Потрібно забанити цю мапу, не хочу її грати, вона мене бісить. Ніщо тут не зробиш нормально. Не грається вона вже. Чи дві арти, ти постійно тупо усюди в прострілі по тобі будуть гатити по. Ладно. Погано. Голови скотився, ну пощастило. Я гадав, розіб'ється. На жаль, не вийшло. Чи там буду ховатися? Тут вже піджався боєць. Ніби збирається. А, ви вдвох тут піджалися. Та ви що? Ну. Можна мені. Да, з такою реакцією, як в мене, постріляєш. Нулячою реакцією. Давай, стріляй швидше. Теж впав. А ну. Що? Можна проїхати, в принципі.
Тримати одну тичку і вбити його. Не потрібно. У, привіт. Ти чого? Що з тобою? <laughs> Буває. <laughs> Думаєш, я тебе пробивати не буду. А, там подожди, чекай, там же ж хлопчик, потрібно тут швидше впоратись з цим лайном. Бо нам буде погано. Окей. На тобі вже 5-4 поїхав. Ну ти зря це робиш. Ти зря це робиш. Ладно, дам подвійний, тому що він втече. Єберчик, добре, хоч не бачить, там шотний хлопчик. Хто залишився? Арта залишилась. Арта. Розвернешся, ти не бачиш його, потрібно було прикрити, ладно. Та ти що, страшно, страшно, вирубай. Що ж робити? Ай-яй-яй, ніфіга собі М103, ти красунчик. Респектую тобі, я тобі не допоміг, закривав. Будеш вбивати його? Потрібно би Артулечку вбити. Ти їдеш досі. Арта КД, він його вб'є. Добре, скільки в них ХП тут? Ну нам потрібно їхати на них, я гадаю. Не стояти, поїхали. Поїхали, поїхали, вб'ємо їх усіх, а. Єберчик буде задрачувати. Да. Шотний єбер. Плюс арта.
Хоч бери, заряджай фугаси. БР на базі. Може дійсно, я заряджу фугас. І поїду вперед просто. Він, скоріш за все, втік. Дурочка. Неприємно, я ще почав перезаряджатися. Армата задирається. І все, в ангар. Відправляєшся, хлопчик. Якщо ти висираєшся так, ти їдеш в ангар. Виходить, що хлопчики поїхали баску дефати. А, ні. Б'є, побачить. Ну, потрібно через низ тоді їхати. Ага, вбив. Блін. Ну, нам потрібно підійматися, нам тут не можна стояти. Ну, М103 красунчик. Ну, ми можемо тут спробувати затащити. Арта, проблема в арті. Арта. Засвітив мене. На. Артою стою. Да, все, програв. Просто програв арті сранній. Не дає піднятися. Я піднявся би, я вбив би його.
Нехай захоплю, я поїхав арту шукати. Хлопець діло каже. Ми просто не доїхали до бачата. Я втратив 200 хп, не потрібно було цього робити. Я гадав, що він вперед поїде, а він поїхав мене шукати знизу. Ні, потрібно відсвітитися. І потрібно звідсиля їхати. Ну, проблема, ну, арту вбивати. А вона втече, я ж не на стежки, щоб за нею гнатися. А мені потрібно тримати відстань від цього ВЗ. Я не можу просто... Це тут я навіть не встигну розгорнутися. Арта вб'є. Є шанс. Є шанс. Ля шанс. Може спробувати впритул стати. Не вистачило альфи. На жаль. Ля шанс не вистачило. Не вистачило мені альфи. Іди сюди, солоденький. Ля шанс. Покидьку на арті. Стати може на захоплення. А ні, він нікуди не їде, диви на нього. Він там стоїть.
А фугасик зарядити потрібно. Тікла чи стоїш? Чи тікаєш? Є бой! Редлік! 8200, та ви шо? Ніфіга собі, блін. За це вподобаєчку можна влупити, блін. Запітнів, блін. Ніфіга собі, блін. Кайфанув. Пару затупочок було неприємних, котрі мені не сподобались. Але в цілому Редлік, стальна стіна, основний калібр, воїн. Та ви що? 8200. Оце я вжарив, розумію. Ось так зробимо. Да. З М103 розвалили усю команду. Навіть в цьому моменті тупо гра піддушила, не дала вбити. Ну. 728 чи скільки там було. Я гадаю, міцний бій.